Уяви собі, що весь світ навколо нас складається з частинок, настільки маленьких, що ми навіть не помічаємо їхнього існування. Вода, кров, гелі, туман, косметика, молоко – усе це колоїдні системи, де крихітні частинки плавають усередині, інколи хаотично, інколи абсолютно впорядковано. Саме їхня поведінка визначає стабільність ліків, які ми приймаємо, консистенцію кремів, міцність стоматологічних матеріалів і навіть хімічні реакції в нашому організмі. І щоб розібратися, як працює невидимий світ, нам потрібно почати з того,
що таке ліофобна частинка золю. Частинка ліофобного золю – це не просто мікроскопічна крапка, це складна структура, яка нагадує маленьку планету зі своїми шарами. У центрі знаходиться ядро частинки, тверде або щільне, яке не взаємодіє з розчинником. На поверхні ядра утворюється адсорбційний шар – це іони, що міцно прилипли до частинки. Далі формується зона протонів, які притягуються до заряду поверхні, але вже слабше. Уяви, що кожна частинка – це маленький заряджений об'єкт. Він притягує і утримує навколо себе легкі частинки, утворюючи своєрідний електричний кокон. Саме цей кокон є бар'єром, який не дозволяє золю зіпсуватися. Далі ми насипаємо чорний перець на воду, підносимо заряджену лінійку з одного боку. Частину частинок тягне. Електрофорез – це рух заряджених частинок у полі. Так визначають знак заряду та рухливість колоїдів.
Коагулююча дія електролітів. Для цього нам потрібно розчинити трішки крохмалю у воді, отримуємо мутний розчин. Далі додамо щепотку солі та побачимо зміну мутності. Для наступного експерименту нам потрібно молоко та лимонний сік. Наливаємо молока, додаємо краплі лимонного соку та спостерігаємо. Цей процес називається коагуляція. Ми спостерігаємо злипання частинок. Вони перестають відштовхуватися, ну і починають злипатися. Саме так працюють методи медичних суспензій і навіть деякі косметичні засоби. Іони бувають одновалентні, двовалентні та тривалентні.
Тобто, чим вище заряд іона, тим сильніше він викликає коагуляцію. Одновалентні майже не впливають, двовалентні – помітно, тривалентні зшивають систему миттєво, це і є правилом Шульца-Гарді.
Колоїди всюди у стоматології. Наночастинки срібла в антисептиках, дисперсні системи в пастах і відбілювальних гелях. Їхня стабільність – це ефективність. Щоб зрозуміти, як поводитиметься колоїдна система, потрібно знати знак заряду частинок. Для цього використовують явище електрофорезу – рух заряджених частинок у електричному полі. Якщо частинка рухається до анода, вона негативна, якщо до катода, вона позитивна. Електроосмос – це схоже явище, але рухається вже сама рідина. На практиці швидкість